Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру ось уже понад рік для того, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. Нас це дуже цікавить і це дуже важливо, принаймні намагатися в цьому розбиратися. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і підписуйтесь на Ютуб канал, ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли публікуються свіжі відео. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з події, яка, ну точніше, з новини, яку щойно почули в ефірі. Південна Корея збільшує свою підтримку Україні, але поки що не вирішено питання, ну, наприклад, постачання зброї, тому що є політика не постачання в конфліктні зони. Ці політики різними країнами, отакі принципи, вже переглядаються. От від чого це залежить, власне?
Ну, справа в тому, що історія з Південною Кореєю, вона непроста, вона ж бере початок ще від фактично війни корейської, тому треба розуміти, що в великій мірі зовнішня політика визначається Південною Кореєю також підтримкою і позицією Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Так само, як Японії після Другої світової війни. Це нормально, це не те, що там, знаєте, зовнішній вплив чи ще щось. Бо треба визнати, що війна Південної Кореї проти Північної Кореї, вона на даний момент не завершена. І там можуть події розвиватися дуже по-різному. Тому я думаю, що зараз Південна Корея, давайте не забувати, що вона постачає зброю також і до Польщі, да, до країн НАТО. Тобто вона знаходиться в цьому колі країн. І я думаю, що зараз просто відбувається узгодження позицій. Поки що так, на, це на мою думку. І ми бачили вже немало прикладів, коли, наприклад, країни, які там толерували російські агресії або казали ні-ні-ні, це не наша війна, або давайте не будемо там дратувати Путіна, вони змінять свою позицію. Класичний приклад – це Німеччина. Сьогодні на Німеччина, Німеччина найбільший постачальник зброї до України серед членів країн Європейського Союзу. Тому я думаю, з Південною Кореєю просто треба трішки почекати. Але загалом все рухається нормально. Процеси долучення різних країн до а, антипутінської коаліції, вони абсолютно, ну, очевидні. Питання рухається, я не бачу тут проблем поки що на даному.
Ну так, просто цікаво, як це міняється всередині країн. Ви вже згадали Німеччину, там є заява їхнього віце-канцлера Роберта Габека, і він каже, що Німеччині треба переглядати свої принципи і, значить, здійснювати експорт німецької зброї на основі цінностей. Треба при затвердженні рішень ставити запитання, хто є злочинцем, а хто є жертвою, і Німеччина має постачати зброю країнам, які близькі нам за цінностями, а бути більш жорсткою до диктатур. Така досить розлога цитата, але ну, якщо Німеччина зараз все ще от в цьому перегляді, хоча, як ви слушно зазначили, Німеччина найбільше з усіх європейських країн постачає нам, ну, з усіх країн-членів Євросоюзу, постачає нам зброї, то цей процес якось треба, ну, для нас принаймні, ем, зрозуміти.
Я, чесно кажучи, для мене дивні подібні заяви, відверто. Тому що, в принципі, крапку в цьому питанні поставив Штайнмаєр, президент Німеччини, ще восени минулого року. Після приїзду його до України, він після приїзду, зверніть увагу, він довго тримав цю заяву, звернення до німців, до громадян країни, про те, якою буде політика Німеччини по відношенню до Росії, країни-агресора. Там же чітко прозвучали ці тези. Зараз ще, ну, намагаються московити там повпливати на політику в Німеччині. От останні там події стосувалися саме які акції протесту в роковини початку широкомасштабного вторгнення, знаємо цей інцидент зі зриванням українського прапора з танка російського, там поклали туди купу троянд, принесли. Ну, видав, створювали картинку, що, мовляв, там німці проти війни, вони за мир у всьому світі і так далі. Ми знаємо це. Тому подібні заяви, знаєте, це як намагання повернути в лоно, давайте поговоримо, хто агресор, хто не агресор, і так далі, тому подібне. Ну, нам же ж будуть взагалі закидати і надалі, що ми нацисти, бандерівці, вбиваємо когось за національною ознакою і так далі. Бо це влада винна, народам треба миритися. Тому я тут зараз не іронізую, абсолютно серйозно. Ця дискусія, як на мене, в Німеччині, вона не сформована політикою уряду. Політика уряду там чітка. Вона, хоч і займається і спікер дуже таку високу посаду, вона е, чітко зумовлена позицією президента Німеччини, Олафа Шольца, канцлера, який зараз абсолютно нормально, правильно і послідовно говорить про те, хто винен. Ну, я не можу зараз трактувати його двояко. Я навіть з самого початку, коли він почав навесні ще говорити минулого року про, і були відчутні певні зрушення в його політиці, рішення щодо підтримки України, говорю, треба почекати, на превеликий жаль, але Німеччина вже на зовсім іншому шляху. Мене дуже приємно здивувала заява Штайнмаєра, тому що це, ще раз кажу, це президент Німеччини. Да, в канцлерській Німеччині президент – це не, там, можливо, не найголовніша посадова особа, але він визначає зовнішню політику. І Мюнхенська безпекова конференція, також тоді прозвучала заява її в один день із Штайнмаєром, на другого дня, якщо відверто говорити. Вони чітко визначили напрямок безпекового, безпекової доктрини світу. Тому що так, це, ну, зібрання, яке там неофіційне, да, там дуже багато представників, але поряд із тим, знаєте, тут визначається єдність світу і бачення, як буде, будуть рухатися далі. Тому ці заяви, як на мене, просто на них треба, ну, не звертати увагу. Треба більше Зараз акцентувати на тому, які рішення ухвалюються на рівні урядів, тому що уряди визначають політику підтримки і так далі на практичній площині.
Добре, тепер про дипломатичний трек. Є повідомлення, що на полях, значить, зустрічі дипломатів країн Великої Двадцятки Ентоні Блінкен і Лавров поговорили між собою. І це вважається, що їхня перша зустріч від початку повномасштабного вторгнення віч-навіч. Сказано за підсумками, що США і далі підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. А якщо позиції не наближаються, навіщо організовуються такі зустрічі?
А зустрічі не було офіційної, але це були зустрічі на полях.
Ну, вона неофіційна, вона на полях, але ж розмова відбулася.
Тут.
Фізично вона відбулася.
Ну, окей, а як ми можемо допустити, що вона там не може відбутися? Чому, наприклад, в, на полях, коли ми говоримо, це неофіційно, зустрілися просто, от, просто да, на зустріч один одному, а саме так воно швидше за все відбувалося. Я зараз не спрощую, я абсолютно говорю. Пересіклися два очільники різних, очільники Міністерства закордонних справ, один і другий, і вони просто між собою переговорили десять хвилин. Це нормально. Тут, давайте ще раз, це неофіційна позиція, зближення чи не зближення немає. Вони обмінялись думками в процесі присутності, тим паче на, на цьому зібранні, тим паче була офіційна заява США. Офіційного е, контакту із е, Лавровим не буде. Ще раз, офіційно не буде, це ми зафіксували. Далі відбувся неофіційний. В неофіційній зустрічі США продовжили свою позицію, заявили. Вчора справа в тому, що не було конкретної інформації, сьогодні вона на ранок вже більш конкретизована і Білим домом, і Ентоні Блінкеном про те, що він говорив про припинення війни в Росії, в Україні. І він закликав їх там фактично до Росії до того, до переговорів. Тобто владнати питання, припинити війну саме за столом переговорів. Бо Росія ж постійно говорить про те, що, мовляв, нас до переговорів змушують, змушують, а Україну ні. Припинити війну – це означає, щоб вийти з території України. Тому тут, друзі, все нормально, все окей, контакт відбувся. Я не бачу ніякої ні зради, я навпаки бачу намагання зараз а, не те, що притягнути до діалогу, не те, що змусити до діалогу, а все-таки е, намагання Сполучених Штатів Америки ще якось врегулювати, окрім військовим способом, це питання. Тобто припинити війну окрім військовим способом, тому що вони надають військової допомоги дуже багато. Сьогодні знову ж таки буде оголошений новий пакет. Закидати їм нема що. Це найголовніший момент. А росіяни навпаки цю історію використовують дещо по-іншому. Але найголовніше, що прозвучало в цьому сенсі. Перше, треба звернути увагу, що е, була мова про е, повернення в е, Сполучені Штати Америки їхнього громадянина, який був арештований ще чотири роки тому і отримав термін ув'язнення, це морський піхотинець США, е, і отримав шістнадцять років е, ув'язнення взагалі за надуманими приводами. Це момент головний. США не залишають поза увагою свого жодного громадянина. Це перший момент. Другий момент, що стосується саме призупинення участі Росії у договорі про стратегічне наступальне озброєння. Це також ключовий момент. США говорить, що вони не позалишатимуть поза увагою і такі нюанси, вони триматимуть руку на пульсі, що стосується саме контролю за ядерним озброєнням. Це також нормальна тема, історія, це дуже правильний акцент. Було б гірше, якби, наприклад, Блінкен взагалі не говорив з Лавровим про це. Ну це, друзі, так, так не може бути.
Так, але важлива штука. Путін, по суті, подав це як свою перемогу, як своє всесильне рішення. Оце призупинення е, участі в договорі щодо стратегічних наступальних озброєнь. Блінкен з Лавровим про це проговорює. Тут, ну, Росія сама, сама себе якось в не ту позу, пробачте, поставила. Чи буде приблизно так, як з зерновою угодою, де вони призупинили, потім їх ніхто не слухав, ну і далі вони відмінили своє, скасували своє призупинення.
Але я не бачу тут перемоги Путіна. Я взагалі її не бачу. Якщо нам ми будемо говорити про те, що, наприклад, та послухайте, гордо можна доповідати, що ти анексував територію або там включив до складу е, своєї країни там якісь, як він каже, недоокуповані, але це ж не перемога, це ж ідіотизм.
Ну, він гордо про це доповідав своєму населенню.
Ну, я взагалі би такі епітети не використовував би, реально епітети до промов Путіна. Це не перемога, це намагання, як на мене, подати хоч щось. Він же нічого в своїй промові не міг подати, окрім того, щоб призупинити. Це як трішки вагітним не бувають, друзі. Ти або вагітний геть, або зовсім не вагітний. Зараз Путін намагається видати бажане за дійсне. Нема ніякої перемоги. Те, що говорили на полях про цю тему, ну так, звичайно, рефлексія має бути. Але ж ми чудово розуміємо, що сьогодні навіть риторика ядерна, яка була минулого року в світі, вона не та. Абсолютно всі в один голос розуміють, що Путін блефує. Блефує і вже його ніхто не боїться. Тому я не бачу тут загроз ніякої. Те, що про це вони говорили, ну, звісно, вони ж мали відрефлексувати на, на загал, на широкий про цю тему.
А, тоді ще одна історія. Цікавий матеріал, цікавий огляд написав історик Сергій Громенко про отаку деяку зміну риторики і Путіна, і взагалі російського оточення. Значить, зараз, ну, по-перше, пам'ятаємо, Путін щось сказав, що будуть якісь московіти, уральці, сибіряки. Значить, що Захід хоче розвалити Росію, розшматувати Росію, хоче там... І, і от саме тому та росіянам треба згуртуватися, щоб зберегти свою державу. По суті, от Громенко робить висновок, що зараз до росіян закидують тезу, що незалежно від того, наскільки справедливою була ця війна, наскільки правда, що росіяни тут вчиняли злочини, а вони про це знають, да, просто не хочуть на це дивитися, то от зараз росіянам треба робити все, аби не зазнати покарання. І тому йти й вмирати, йти й вбивати, аби тільки Росія не програла, тому що їх тоді розшматують, а значить, відповідно, винні будуть покарані. Оцей, е, отака по, лінія пояснення, навіщо їм воювати, вона ж може зайти як, як розуміння до російських громадян.
Ну, це один із варіантів. З усією повагою до пана Сергія Громенка, його е, наукового підходу взагалі до викладення матеріалів в історичному контексті. Е, Таке може бути, абсолютно може бути. Але чи це спрацює, це вже друге питання. Тому що для мене, наприклад, зараз абсолютно очевидним є, ну, не те, що інший, а дещо, ну, відмінний контекст, від якого, про який говорить дуже поважний автор. Мені так видається, що Путін цією заявою, по-перше, ставить не просто під загрозу а, існування Росії в очах самих росіян, а він намагається в такий спосіб мобілізувати ще певну кількість росіян для захисту цієї спільної, як він каже, держави, єдиної монолітної. Але ж, друзі, Російська Федерація, давайте згадаємо, вона це, ну, фактично обманка. Там нема федерації, там є диктатура, де проживають багато різних народностей. Він же не випадково каже московіти, уральці, башкири, татари, е, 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 перепрошую, буряти, сибіряки, якути і так далі.
Сибіряки.
Ну, можна перераховувати. Врешті-решт, там Кавказ, да, там кілька народів проживає. Чи чекайте, він, він думає, що це так, він просто цією тезою утримається в одній державі? Ну, звісно, ні. Ну, звісно, ні. І проєкт розпаду Росії, про який говорить дуже-дуже багато, ну, звісно, я поки що далекий від думки про те, що він буде реалізований повністю, але вказує на те, що оце штучне утворення Російська Федерація, яке трималося виключно на силі, виключно на, на гайці, бо по-іншому сказати це, ну, оцінювати складно, воно зазнає краху. Путін це розуміє. І врешті-решт він опиниться в дуже складній ситуації, коли він не зможе контролювати велику частину територій. І це призведе або до його знищення, або він мусить визнати те, що він не спроможний, ще раз кажу, утримувати в єдиному кордоні Російську Федерацію. Саме про це він говорить. Тому він і говорить, ви можете піти не просто-напросто, щоб не зазнати покарання, а захистити от ету єдину Росію. Там же ця мова йде, там наратив «Єдина Росія», що вона єдина-єдина, але направду вона ж то, ну, дуже розмаїта. Оце головний посил. І тепер питання, а чи це йому вдасться? Бо е, на Росії реально велика проблема з мобілізаційним ресурсом, хто б там що не говорив. Вони створюють електронну базу е, всіх чоловіків, визначають, хто може бути призваний. Вона має бути завершена в роботі до двадцять четвертого року, до осені, але перша тестова версія готова вже навесні, і вони можуть її використати для того, щоб долучити нових військових до війни проти е, України. Ось, як на мене, головна мета на сьогоднішній день. Йому треба пояснювати, для чого він буде використовувати мобілізаційний ресурс, щоб не розвалилась єдина Росія. А про покарання, не про покарання, ну, як на мене, мені видається, росіяни взагалі про це не задумуються. У них інше питання. Вони говорять про те, що ми маємо захищати єдину Росію в Україні.
Буквально ще днями я наткнувся на дуже одне цікаве відео у Соловйова, де стояла купа наших експертів українських і підспівували Жириновському. В прямому сенсі цього слова підспівували ще тоді живому Жириновському, який казав: нам Україна не надо, нам Україна надо для того, щоб там воювали. Ось про що він говорив тоді. До Жириновського, звісно, в мене конкретно відношення як, ну, до е, не дуже мудрої людини, так, пройдисвіта. Але разом із тим він сказав те, що треба було чути росіянам. Вони мають воювати в Україні. От зараз це саме продовження. Путін не змінює в цій частині свою тактику. Він залишається їй е, вірним, прихильним, і він робить все для того, щоб використати максимально мобілізаційний ресурс для продовження війни. У нього все, зворотнього шляху немає. І він намагається використовувати, використовувати всі доступні способи. Білорусь відпадає, Китай відпадає. Що в нього залишається? Ну, там ще Іран, можливо, трішки Північна Корея і загалом росіяни. А там реально велика проблема, тому що багато з них ховаються, втікають за кордон і не хочуть йти воювати проти е, е, українців, але це роблять виключно під приводом страху бути ув'язненим або страченим.
А, ну так, а от, власне, якщо лідер країни, ну Путін, добре, цар, фюрер своєї країни, якщо він уже починає заговорювати про те, що от їм треба уникнути розпаду Росії, то чи не накликає він на себе, власне, ну там, таку можливість, що його населення задумається, стоп, а може, а може це й не так погано?
О, правильно Ні, я справа в тому, що далекий від думки про те. Давайте згадаємо дуже класичний, ну, показовий приклад в історії націонал-соціалістична Німеччина тридцятих років. Яким е, чином е, фюрер, тоді фюрер, дуже гарне порівняння, Гітлер, утримав Німеччину. Він розвалив федерацію, зробив її унітарною. Німеччина була федеративною тоді країною в тридцятих роках. Він абсолютно всі землі німецькі взяв під свій контроль, розставляв своїх ставлеників, які входили до націонал-соціалістичної партії, і він зробив неможливим ні поширення ні свободи думки, ні свободи совісті, нічого взагалі. Там навіть і релігію він використовував для того, щоб утримувати владу. Зараз для мене Путін – це класичний приклад. Він продовжує цим займатися, він продовжує це доводити. Єдина відмінність – Гітлер робив це швидше, Путін робить повільніше, Путін не настільки рішучий, як Гітлер. І це його погубить. Він так на публіку нібито, да, може розповідати, що ми там будемо воювати, але направду, ну, він, його можна порівнювати, але він не, не дотягує, скажу, в питаннях ухвалення рішень. Жорсткості, жорстокості по відношенню до е, своїх е, громадян він проявляє виключно в контексті призиву мобілізації, ув'язнення і так далі. Так, вдається до фізичного знищення, але е, Масовості такого характеру немає. Тим паче, Путін пішов шляхом створення також альтернативної армії на Росії, яка займається саме тими репресивними методами, але в порівнянні з гітлерівською другою армією, яка налічувала там ну, просто сотні тисяч, ну вона набагато менша. Тому і поява партизан у Брянській області, і десь небажання росіян йти воювати, які ховаються, ще раз кажу, вони вказують на те, що в цій частині Путін зазнає провалу. Він просто рухається, він до цього рухається, він сам це усвідомлює, але намагається схопитися десь за соломину.
Е, окей, а от такі історії, як вчорашня Брянщина, е, вони е, Путіна справді злякали? Тому що я бачив такі заголовки, що він переляканий через цю ситуацію, але ну от у мене в цьому є сумнів трошки, тому що є підозра також, що вони самі готували якісь провокації.
Я думаю, швидше за все, він поки що недооцінює е, загрози, які несуть саме отакі, ну, як вони називають, Д Р Г українське. Да?
Угу.
Насправді це ж були етнічні росіяни, які входять до Інтернаціонального легіону Збройних сил України територіальної оборони. Це офіційне повідомлення від влади, яке був оголошений цей регіон ще, легіон, перепрошую, у минулому році двадцять сьомого лютого Кулебою. І от саме етнічні росіяни, які готові сьогодні об'єднувати тих, хто ховається, не хоче толерувати Путіну і так далі, саме росіяни, вони спроможні е, закласти підвалини таких процесів. Путін думає, да, от як на мене, що поки що це загрози не чинить. Чому? Тому що дійсно регіони прикордонні з Україною, Брянська, Курська, Білгородська області, вони дуже сильно зараз мілітаризовані, там багато військових, дуже багато силовиків ФСБшних, які можуть завдавати конкретно протидії подібним невеликим поки що групам росіян. Так, там вони контролюють ситуацію, тому він вважає, що окей, але, як на мене, це недооцінка.
Що якщо загроза і є, то вона поки що не настільки велика, щоб від неї лякатися.
Процеси все одно запущені. Так.
Добре, я вам дуже вдячний за розмову. З нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.